Вітаю глядачів. У нас сьогодні 12 квітня, субота, і я в абрикосовому саду. От. Фаза цвітіння у нас була на початок приморозків. Відкрилось, скажімо так, був початок цвітіння і відкрилось десь біля 10% квітів. От, якщо подивимося на цю гілочку, то видно, що частина квітів відкрилась і вони пошкоджені морозом. Оце все, що бурого кольору, це бачите, все воно має певні пошкодження. Я тільки що взяв ножик, в мене є із Сербії, друзі мені подогнали Радісаві Драгом, отакий прививочний ножичок ручної роботи, дуже зручний, до речі. Я порізав трошки плодових бруньок. Оці, які були відкриті, вони загинули. А отака квітка, яка в фазі, отакі як тут, бачите, тільки початок розовіння, то всередині вона майже не пошкоджена. Тобто, який висновок можна зробити? Якщо у нас на дереві відсотків 70 отаких бруньок, які не розкриті, то є шанс на те, що буде якийсь врожай. От. Який він буде, важко сказати, це залежить від дерева. Якщо дерево таке молоде, як тут, бачите, то тут всі квіти загинули і тут на щось сподіватися марно. То є дерева більш потужні, більш сильні, де великий відсоток цих бутонів, які ще не розкрились. Так що є надія, що ще у нас буде якийсь врожай. Бачите, тут є такі пагони, які ще зовсім сплячі. От, і тут є бутончики, які ще зовсім не розкрились. От вся надія на такі бутони, які ще закриті. От. Тут, звісно, вже без варіантів, це все загинуло. От. Як можна уберегтись? Дивіться, я вже казав, що пізно квітучі сорти раз. Потім працювали ми фунгіцидами, давали добрива, антистресанти, вони допомагають, але коли мороз 5-6, як було в нас, то надія на ці антистресанти не дуже велика. От на такій гілочці, я сподіваюся, що можна отримати кілька плодиків. Звісно, ми частину врожаю втратимо, але щось можемо отримати. От. Це таке відео хотів зняти обнадійливе, щоб, скажімо так, не все втрачено. В природі є завжди резерв, кожне дерево намагається дати плоди, тому Хоч плодів буде і небагато, але вони будуть. Отакий мій прогноз. От, скільки ми втратимо по врожаю, ну, орієнтовно відсотків 30-40 це мінімум ми втратимо, а може 50. От. Перецвіте цей цвіт, який тут є, і я зроблю більш детальне відео, вже покажу зав'язь, яка є. То, що вона, ця зав'язь буде, я впевнений, що вона буде, але яка кількість, зараз прогнозувати досить важко. От, тому що морози були тривалі, 5-6 градусів, день було мінус 2, мінус 3, мінус 4, тому це суттєво вплинуло. Ось бідолаха жміль намагається десь знайти якусь квітку з квітками і навряд чи йому зараз це вдасться. Але він все рівно хоче їсти і щось собі шукає, якісь залишки. От. По хімобробкам, нагадаю, у нас було на даний момент 3 обробки абрикоса. Два рази працювали міддю і третій раз працювали хорусом з добривами. Концентрація 0,35 кг на гектар. От. По яблуні була одна обробка. Десь потепліє і будемо давати черговий раз по яблуні. В принципі, все, що хотів вам сказати. Дякую за увагу. З вами був Mikhail Shemchuk. Наслідки від квітневих приморозків 2025 року. Всім мира, добра, всього доброго. Сподіваюся, що все ж таки урожай буде. Всього доброго, до побачення.